Прикордонники спіймали чоловіка в річці Тиса в костюмі Аквамена.
Угу. Чекай, костюм Аквамена — це татухи на голому тілі. Чи ні, в такому, типа.
Ні-ні. В костюмі Аквамена. От. Ну.
А посох цей був, блядь.
Що, не тризуб, тризуб.
Тройний.
Тризуб, тризубець.
До речі, тризуб, конкретно, якщо це українець, то доволі навіть патріотичний Аквамен.
Та доволі воно вже тоді навіть правдиво звучить.
Так, такий.
Ні, насправді, ну, давайте так от. Я е, не хочу вас там заплутувати чи не заплутувати, просто е, настільки зараз актуалізована оця тема Тиси, що дійсно зараз багато хто е, ну, просто доймає і забирає, забирає час прикордонників, тому що ну, просто люди вже дуріють. Тому що,
Та я хуй знаю. Я, ну дивись, я думаю, що це може бути правдою, тому що мені пригадується новина про чувака з Молдови, який на спір з кентом своїм посперечався, переплив Тису, ну, блядь, заборонили в'їзд в Україну на п'ять років, бо в натурі її переплив, прикордонники наші його зловили.
ну,
І такий, типу, блядь, чел, піздуй назад, блядь, в свою Молдову.
ну, тобто, це може, це, це може бути, це може бути пранк, не забувайте, зараз то все дуже модно.
Тому це цілком може бути правдою.
Може людина, і може бути від мене, і може бути від тіпа.
Пранк від тебе чи пранк від тіпа?
Тож в нас така суть гри.
Ну добре, я... Що, голосуємо?
Ну, як хочете. Дивіться, я не кажу, що він ухилянт, не
Ну звучить?
Маю уточнююче питання.
ухилянт. Просто говорю, факт.
Уточнююче питання.
Так.
Це правда чи брехня?
<laughs> Прекрасне уточнююче питання. Я не можу дати на нього відповідь.
Хм. Що я хочу?
Просто факт лишається таким.
Виграти?
Чи випити?
Що я хочу?
<laughs>
Це ось яке питання мене зараз турбує. Дилема, яка турбує мене всю гру.
Тільки, тільки ти можеш дати відповідь на це питання.
Хто я? Чемпіон чи алкаш?
Дивись, я точно знаю правильну відповідь.
Хто, хто, хто я, хто я? Іноді я псих, іноді потвора, як співав один легендарний чоловік, лідер гурту Тол, а зараз відомий більше як Прозак.
Співак. Я взяв карточку в руки, бо я готовий її перевертати на рахунок три.
Let's do this.
Ми готові?
Один, два, три.
Так?
Три.
Нахуй.
<laughs>
Бля, та це охуєнно звучало, ну.
Ну, звучало круто, але я це придумав, на жаль.
Ну, реально круто, реально круто.
<laughs> Але,
Але ти дуже круто придумав.
Да, це було прям хорошо.
але уяви собі, що я комусь подав ідею. <laughs> Не забувай.
Ти, ти...
Ще хтось може скористатися цим.
сто відсотків.